Сьогодні, двадцять шостого квітня, ми відзначаємо двадцять шосту річницю Чорнобильської катастрофи. Це, звичайно, для України і для всіх держав, які сьогодні є незалежними, втрата понад дев'яти мільйонів, дев'ять мільйонів населення попали в зону відчудження або так звану Чорнобильську зону. Сьогодні двадцять шоста річниця тої страшної трагедії, адже та трагедія була потужніша в два рази, ніж чор-, ніж атомні бомбардування Хіросіми і Нагасаки. Ми сьогодні маємо великі, е, такі претензії до того періоду, до тих, е, керівництва, того компартійного керівництва, яке десь будувало ті атомні реактори по системі Олександрова, і вони себе не прижили. Але наші люди, українці, як правило, стали тим, е, випробовувальним полігоном. Сьогодні в нашому районі відбувається ряд заходів, присвячених вшануванню тих учасників і ліквідаторів тої страшної нуклеарної катастрофи. Зокрема, о дев'ятій годині в храмі Святого Миколая у Тисмениці відбулося, відбулася панихида, присвячена вшануванню учасників Чорнобильської трагедії. Зараз, е, у керівниками району, зокрема головою районної державної адміністрації, головою районної ради, буде вручено, е, допомоги учасникам Чорнобильської катастрофи. Після того в програмі об одинадцятій годині ми вирушаємо до обласного центру, де відбудеться віче реквієм вшанування так само учасників трагедії, але у представників всіх з області. Потім відбудеться, е, десь, е, такий концерт, не концерт, реквієм, швидше всього, я би сказав, в обласній філармонії, де будуть так само нагадувати нам уже засоби мистецтва, культури, що відбулося рівно двадцять шість років тому. І потім буде поминальний обід. Таким чином, сьогодні таких, е, заходів є багато, але що хотілося би сказати, що загалом районна державна адміністрація, районна рада дуже уважно і відповідально віднеслися цього року до вшанування учасників. Ми зараз виплачуємо допомоги в розмірі по триста і по двісті гривень, в залежності від категорій. Ми дали ком-, не дали команду, попросили сільських голів і міського голову, щоб вони на своєму рівні, е, провели вшанування учасників і ліквідаторів катастрофи. Адже в нашому районі на сьогодні проживає сто сімдесят вісім чоловік, е, з статусом чорнобильця. Так, є багато питань, але ми ці питання стараємося обговорювати. Існує у нас програма допомоги чорнобильцям, вона, правда, невелика, але обсяг її п'ять тисяч гривень дозволяє проводити статутну діяльність спілки «Чорнобиль Україна», яка сьогодні діє в нашому районі. І хочу сказати, що є добрий, дружній і тісний робочий контакт між спілкою «Чорнобиль Україна», районною державною адміністрацією, районною радою. Оце те, що ми можемо робити. Звичайно, не повернеш тих кращих років, не повернеш тих людей, але ми повинні пам'ятати, і ми, як вдячні нащадки, пам'ятаємо про ті жертви і хочемо, щоб це більше ніколи в нашій незалежній державі не повторилося в будь-якому випадку.
В Чорнобилі я був призваний спецзбори Тисменицьким райвоєнкоматом. Вот. На сто вісімдесят днів дев'ятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Прибув я туди, був призначений командир роти. На той час я був у званні майора. Відбув я там вісімдесят три дні. От.
За цей час, що можу сказати, в роті було сто двадцять п'ять чоловік. От. Працювали на третьому енергоблокі. Що, крім того, робили на той час, виконували роботи в самому Чорнобилі. Була така станція техобслуговування «Жигулів», її переробили на їдальню, на вісімнадцять тисяч посадочних місць. Це дуже велика. На той час в Чорнобилі було при-, приблизно десь тридцять тисяч от, людей. <clears throat> Що хочу сказати, ну, на той час воєнне є воєнне. Є речі, що, про котрі я і зараз не хочу говорити. <clears throat> Що хочу сказати, здибаюся я з, з тими товаришами, з котрими я там був. От. Здоров'я із них ніхто не має. Так як я, так і інші. <clears throat> Що би я на цей час хотів побажати всім? По-перше, щоб менше хворіли. Але то трудно це зробити, бо я дивився в онкодиспансер во Франківську і такі інші ті лікарні. Чорнобильці переповнені. Що би хотілося, щоб краще обслуговували в медустановах, забезпечували ліками. Ну і по можливості, отак як сьогодні, інколи збирали і побажали всім здоров'я.